Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися, знову ж таки, болючу дуже для нас тему, і мене питають дуже в коментарях, тому я не змогла не зреагувати. Соледар. Чи повернеться все-таки Соледар під прапор України? Ну, знаєте, для когось це не дуже важливо, для когось це найважливо, тому давайте не будемо робити ніяких висновків. Це все українські території, все це українські землі, тому це наша рідна земля, яку ми повинні повернути. Тому давайте подивимося. Загальна енергія на зараз у Соледарі. Я робила недавно прогноз на Соледар та на Бахмут, але ж, просять, я не можу не виконати цю просьбу. Так, Соледар. Яка там зараз загальна енергія в Соледарі на зараз? От сьогодні 17 січня 2023 року. Яка загальна енергія в Соледарі військова? Що місто вони зруйнували, це зруйнували. Військова енергія. Король війни, як кажуть, да? Король мечів править там зараз. Тобто там повне місто військових. І вони очікують. Вони зробили все, як кажуть, і тут очікують на результати. Тобто військові очікують на результати якісь. На які ж результати очікують? Ну, щось там, знаєте, ситуація не така вже і однозначна. По Луні говорить, що там не все так, як все це виглядає. Тобто так воно все там хибко. Можливо, ще до кінця Україна не втратила Соледар. Тому що ще якось, знаєте, ну така по Луні хибка ситуація. Давайте подивимося, які там справи у Збройних сил України під Соледаром і які справи у орків. Які справи у Збройних сил України під Соледаром? Так, які справи?
Ну, вони тримають там щось, тобто вони не готові відпускати. Стабільно вони тримають щось, ну, як кажуть, біля себе. Да? Все своє тримаємо з собою. Двійка пентаклів говорить нам про хибкість, про декілька варіантів. У наших є декілька варіантів виходу з цієї ситуації. Тобто ми його тримаємо, але 50 на 50. Тобто, можливо, ми, ну, Збройні Сили України якось по околицям тримають це місто. Але з самого міста вони, можливо, і вийшли. Так, що ж там у Збройних сил України, покажіть. Вони наносять удари, тобто це удари, які такі вогняні удари. Але багато ще таємниць такого, що ми не знаємо. Тобто тут потрібна тиша, яка, знаєте, ну, не все те говорять нам, те, що воно там є. Ми очікуємо, бачите, на підкріплення, ми очікуємо на ресурси. Наші очікують просто на підтримку, на те, щоб у нас було, ну, все, всі ви розумієте, що було б. І чекають, на поготові стоять. Вони чекають, ну, от буквально, я ж кажу, всі дії роблять і чекають на каравани. Бачите, там каравани йдуть. Чекають на підтримку, дуже чекають на підтримку. І що далі? Будуть приємні новини, будуть ще якісь звістки відтіля. Жахають, звісно, жахіття там, страхи. Відходи наші відійшли, тобто, і що? Ну, і наносять удари. Тобто тут такі, знаєте, сподівання по зірці. Ну, сподівання на нанесення удару. Сподівання на нанесення удару. Тобто наші все-таки сподіваються і очікують підкріплення в плані матеріальних, тобто ресурсів. Так, що ж там, які ж там дії, чи які ж там справи у російської армії? Які ж справи там у російської армії під Соледар, чи в Соледарі, які справи там? А вони святкують, у них свято. Тобто вони, ну, радіють. Тут радість, свято.
П'ють. Хай п'ють, поки наші їх виб'ють. Але вони, бачите, радіють, але вони, ну, ще не повністю взяли це місто під контроль. Вони ще залежні, їх ще там вогнем накриває. Бачите, в них залежність їхні ресурси. Зараз я подивлюся. Да, їх, бачите, накривають їхні склади, їхні ресурси. Десятка. Тобто, дивіться, як гарно виходить диявол, ресурси і накриває, ну, тобто вогняні ломаки летять. І у них розпач. Розпач, втрати. В них нема там емоцій, бачите, даже. Ну, взяли вони, ну що, ну зайшли вони в місто, ну що вони там? Ну що, яких там луплять, гепають, розбивають вщент. Ну, от такий стан у них. І колісниця. Що ж тут нам говорить? Це рух вперед. Колісниця, що говорить? Ну, що їм, бачите, ну як їм, вони рухаються вперед по приказу. Тобто їх, як би їм горько не було, як би їм страшно не було, як би їм печально не було, вони рухаються вперед, тому що у них наказ військових, тобто керівництва. Давайте, давайте. Але вони також, бачите, на дні колоди також ця карта, яка і нашим випадала. Вони тримають, вони от, ну, взяли те, що є, вони тримаються, як би кажуть, зберігають цей ресурс. Але якийсь буде там хитрий ход з їхньої сторони. Що ж це за хитрий ход? Зараз я подивлюся. Вони начебто відходять. Дивіться. Пізніше, трішки пізніше, наші тут їм дадуть жору. Бачите, як вони відходять. По цьому, по отшельнику, це якби відхід, це ну, кудись відійти, щоб переосмислити все те, що відбулося. І тут якийсь відход. Ну, можливо, це наказ буде, наказ Пентакливого короля. Бачите, вони 50 на 50. Тобто вони можуть не втримати місто. Да, їм кінець. Бачите, кінець. Тому це мене дуже порадувало, цей прогноз. А тепер же давайте задамо таке питання. Яка перспектива того, що Соледар буде під українським прапором найближчий час? Яка перспектива того, що Соледар, місто Соледар Донецької області буде під українським прапором, ну, найближчий місяць? Давайте так. Протягом місяця, може, карти падають.
Так, яка вірогідність того? Ну, дивіться, початок емоцій. Тобто це під український прапор у нас питання, да? Тобто це емоції, які прямо через верх льються, виливаються. Дивіться, завдано удару, тобто нанесені удари. І початок емоцій, початок ну, таких жорстких таких дій, які прямо будуть вирішальні, можливо так сказати. Що ж, коли ж, чи є ймовірність? Карта руйнування, башня. Так, чи є ймовірність, що Соледар повернеться під український прапор? Так, емоції переповнюють, руйнування, зараз я подивлюся, смерть, зміни і склад. В складі України, дивіться, в складі, в сім'ю, сім'я, карта сім'ї. Тобто там імператор, це влада, це стабільність, це структура, тобто структура, повернення в сім'ю, повернення в сім'ю. Ну, не знаю, ну, якщо я правильно трактую ці карти, але тут вони наглядні. Під контролем ми тримаємо. Він повертається як начебто назад, тобто ну, ми повертаємо його знову. Повернення, ну, так, як і було. Ну і тримаємо надалі оборону. Тобто повертаємося, як кажуть, і тримаємо оборону. Ну, не знаю, не знаю. Я б сказала б так би. Тобто шанс повернути Соледар є. Дуже великий. Тому давайте поки що не будемо робити таких висновків, що Соледар прямо так уже забрали. Я думаю, що наше керівництво, воно дуже-дуже розумне, що вони прямо зробили все можливе, щоб мінімалізувати втрати наших військових. І вони все зробили, щоб не втратити ці позиції, які там от проходять ну, шляхи, ті, що вони можуть там їх пересікати. Тому не все так потеряно. Не переживайте, людочки добрі. Сподіваємося найкраще і віримо в ЗСУ. Як читала десь недавно, от, Питають, а хто такі, а що це таке за Бог ЗСУ, що йому моляться постійно українці, да? Хто такий Бог ЗСУ? Тому моліться, моліться, вірте, все буде Україна, 100%. Кому сподобалось відео, підписуйтеся, ставте, пересилайте іншим, тобто репости робіть. Це буде дуже допомагати моєму каналу, тому що я його тільки розвиваю і буду вам дуже-дуже вдячна. Під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал, можете туди підписуватися, там також прогнози роблю деякі. Ну, в принципі, чекаю від вас лайків або дизлайків, якщо сподобалось чи не сподобалося. Ну і на все добре. Бережіть себе, слава Україні!